Інклюзія та безбар'єрність. У дві тисячі двадцять першому році перша леді України Олена Зеленська ініціювала прийняття національної стратегії зі створення безбар'єрного простору. Як наслідок, у Миколаївському обласному палаці культури заснували інклюзивний гурток творчої реабілітації. Вчора, п'ятого жовтня, його учасники презентували свої таланти на мистецькому ярмарку «Українські традиції». Під час заходу світ побачив роботи майстрів, які могли придбати усі охочі. Куди підуть зібрані кошти, а також про інші особливості культурного заходу, розкаже далі Катерина Рупташ.
У дві тисячі двадцять першому році за ініціативи Олени Зеленської була прийнята національна стратегія зі створення безбар'єрного простору в нашій країні. В рамках цієї стратегії у Миколаївському обласному палаці культури заснували інклюзивний гурток творчої реабілітації «Сцена без обмежень».
Я був, м'яко кажучи, вражений, коли навколо інклюзивної молоді, навколо людей з інвалідністю гуртуються художні гуртки, і вони проявляють свою творчість. І ця творчість дійсно чудова, вона вражає.
Так, цей гурток не лише сприяє реалізації людей з інвалідністю, а й дає змогу пройти індивідуальну реабілітацію шляхом колективної творчості. Тому вже п'ятого жовтня у стінах обласного палацу культури новий колектив представив свої таланти на мистецькому ярмарку «Українські традиції».
Люди з інвалідністю протягом трьох місяців почали займатися і запросили саме людей з інвалідністю бути першими, ну, поціновувачами їх творчості, їх першого, ну, такого опиту, досвіду виходу на сцену. І тим самим показати, що людина з інвалідністю може безбар'єрно бути на сцені.
Цей концерт став колаборацією учасників інклюзивного гуртка та інших колективів палацу. Організаторка концерту пані Марія працює з дорослою групою людей з інвалідністю. Розповідає, щоразу зустрічі з ними залишають тепло на душі.
І кожна репетиція, і кожна зустріч – це, ну як вам сказати, це загадка. Вони цікаві люди, але в них свої, свій настрій. Сьогодні там яка, якийсь негаразд, чи були ночі вибухи. Ми трошечки пізніше починаємо займатися, ми трошечки уділяємо увагу, приділяємо увагу тренінгу.
На ярмарку також представили роботи майстрів та майстринь з інклюзією, які могли придбати усі охочі. Зібрані кошти планують передати на потреби Збройних сил України.
Знаєте, це ідея була самих наших учасників. У нас є роботи, ми можемо зібрати кошти. От зараз всі збирають кошти, ми теж можемо. У нас є роботи. І ми готові продати роботи і кошти залишити на підтримку З С У. Я дуже вдячна їм за це. Вони самі допомагають всім, чим можуть. Понімаєте, це йде від серця, це йде, йде від душі.
До участі у благодійному аукціоні долучилось чимало відвідувачів, адже для них це не лише допомога нашим військовим, а й підтримка та прояв шани людям з інвалідністю, які попри всі життєві обставини знаходять в собі сили творити та надихати інших.
Сьогодні було придбано два твори. Це безпосередньо Твори тих людей, які сьогодні приймали участь в художньому ярмарку. Одна з робіт символізує військову дію, хоча ніколи б в жодному разі не здогадався, що це ну, дійсно так. Але художник мені пояснив потайки. Я не впевнений, що він хоче розкривати, але ну, так є. І друга картина, другий твір – це мистецтво Ольги Виноградової, за що ми їй дуже вдячні.
Такі інклюзивні групи є надзвичайно важливими, зауважують організатори, адже через війну людей з інвалідністю стає дедалі більше. Серед них чимала кількість військових, а тому наша місія – допомогти їм адаптуватися в суспільстві та показати, що будь-який їх внесок має значення. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.